А система працює? Доброго ранку, шановні народні депутати. Салфетки давай.
Есть.
Запрошені. Доброго ранку, шановні народні депутати, запрошені та гості Верховної Ради України. Прошу народних депутатів підготуватися до реєстрації. Увімкніть систему «Рада».
Серега, понеси полотенечко.
Зареєструвалися в сесійній залі 211 народних депутатів. Ранкове засідання Верховної Ради України оголошую відкритим. Шановні народні депутати, 26 квітня 2010 року Центральна виборча комісія зареєструвала народних депутатів України, обраних 30 вересня 2007 року в одномандатному загальнодержавному виборчому окрузі. Відповідно до статті 79 Конституції України перед вступом на посади народні депутати України складають присягу перед Верховною Радою України. Для складення присяги, будь ласка, народний депутат України Демчишин Василь Васильович, давайте складайте присягу.
Присягаю на вірність Україні, зобов'язуюсь усіма своїми діями боронити суверенітет і незалежність України, дбати про благо Вітчизни і добробут українського народу. Присягаю додержуватися Конституції України та законів України, виконувати свої обов'язки в інтересах усіх співвітчизників.
Для складення присяги на трибуну запрошую народного депутата України Фоміна Олександра Вікторовича.
Присягаю на вірність Україні. Зобов'язуюсь усіма своїми діями боронити суверенітет і незалежність України, дбати про благо Вітчизни і добробут Українського народу. Присягаю додержуватись Конституції України та законів України, виконувати свої обов'язки в інтересах усіх співвітчизників.
Шановні народні депутати, таким чином народні депутати України склали присягу, набули повноправного статусу, а саме Демчишин Василь Васильович, Муца Орест Павлович, Романюк Микола Прокопович, Цюрка Петро Іванович, Гусаров Сергій Миколайович, Васютін Сергій Іванович, Єгоров Олександр Миколайович, Столар Вадим Михайлович, Ковалевська Юлія Сергіївна, Касянюк Олександр Ростиславович, Зубанов Володимир Олександрович і Фомін Олександр Вікторович. Я прошу секретаріат видати картки і необхідні документи новим депутатам.